Але правда повна полягає в тому, що весь світ, всі міжнародні інституції, які створювалися десятиліттями і вибудовувалися після Другої світової війни, включаючи Організацію Об'єднаних Націй, О Б С Є, Раду Європи, всі вони опинилися неспроможними в умовах, коли агресором а, стала держава, одна з найпотужною ядерною зброєю і постійний член Ради безпеки О О Н. Сьогодні світ е, е, ну, переконався в тому, що якщо зараз не вибудувати інші механізми, е, аби зупиняти такі конфлікти, він, вони, ці такі конфлікти можуть повторюватися в інших країнах, е, в інших е, регіонах світу. Отже, це сталося, ще раз повторюю, ну, завдяки дуже багатьом чинникам, як внутрішнім, але і тому, що світ в ситуації, коли постійний член Ради безпеки, країна з потужною ядерною зброєю виступає в ролі агресора, світ просто впав на коліна.
Що сьогодні треба зробити, щоб швидше звільнити Крим? Два слова.
Максимальна міжнародна консолідація навколо українського суспільства і максимальна внутрішня єдність в нашому суспільстві. Оці два фактори – консолідація і єдність.
Я вам дуже.